Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем.
Він став символом перемоги, дому, повернення на рідні території. Його встановлюють на флагштоках адміністративних будівель, головних площ міст, на власних подвір'ях, проносять дронами через населені пункти нашої держави жовто-блакитний стяг. двадцять третього серпня країна відзначає День Державного прапору України, символу, який об'єднав націю в боротьбі, надії та незламності.
Особисто для мене, як для волонтера, це дуже символічно і дуже дорого. І відколи почалася війна, для хлопців це став як оберіг у кожного, який оберігає, з ним ідуть в окопи, з ним ідуть е, на штурми, з ним ідуть на перемоги, е, з ним е, прикриваються військові, коли йдуть на нагородження різні, е, коли звільняють міста тепер уже від окупації. Символ українського прапора – це понад усе, це гордість, його цілують, його обнімають. І Боже, сохрани образити цей символ.
Історія українського прапору сягає корінням ще часів Київської Русі. Згодом у часи козацтва традиційні кольори жовтий та блакитний козаки використовували на своїх корогвах.
Починаючи з шістнадцятого століття, козаки війська Запорізького не так часто використовували наші барви теперішнього прапора, так, синьо-жовтого. А вже з тисяча сімсот десятого року досить часто на хоругвах, на козацьких прапорах вже були використані ці сучасні кольори нашого українського прапора. Такі прапори, хоругви, вони виготовляли із синього полотнища. Нашитими були на ньому рицарі, дуже часто це було в золотих кольорах, так, або червоних шатах, з золотим орнаментом.
Класичний, вже відомий нам синьо-жовтий прапор став символом українського національного руху всередині дев'ятнадцятого століття.
Прапор дуже часто синьо-жовтий, ці барви використовували, це нібито прапор як австрійських Габсбургів, тому що Нижня Австрія мала такі прапори, ну так кажуть і поляки, і польський прапор мали також пов'язаний з австрійськими Габсбургами. Під час Української революції наш прапор синьо-жовтий був піднятий на багатьох, особливо в Києві і в інших використовували наш Українська Народна Республіка. Так, дуже часто цей прапор символізував українську державу, і не тільки, навіть українську державу гетьмана Павла Скоропадського.
Ну, за радянських часів зрозуміло, що прапор був заборонений. Давалося е, два роки ув'язнення, якщо хтось використовував прапор.
За часи незалежної України вперше прапор внесли у Верховну Раду у переддень проголошення незалежності.
Українська автокефальна церква, там був священник, його прізвище було Бойко. Він навіть охрестив цей прапор, похрестив, і його офіційно було занесено у Верховну Раду України. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вже був офіційно затверджений указом, наказом Верховною Радою, так, про те, що синьо-жовтий прапор – це є наш офіційний стяг незалежної нашої України.
Існували дві версії розташування кольорів – жовтий угорі, як символ золотої ниви під блакитним небом, та синій угорі – небо над полем. Зрештою утвердилась сучасна – синій угорі, жовтий унизу.
Дуже багато є свідчень з козацьких літописів, і як говорили, не як тепер, що, от, наприклад, кажуть, що от наш прапор е, означає синє небо, жовте поле, жовта пшениця. Говорили не так. Так, синє небо, синє, але казали, що жовте – це сонце, це сяйво, це зірки. Більше використовували, пов'язували жовтий колір як із чимось сонячним, як світлом. Оце, ну, з одної сторони, е, є різні е, навіть версії, і офіційні, в тому числі, і неофіційні, що інколи говорять, що наш прапор треба перевернути. Це була також своя така історія.
Сьогодні українці не тільки піднімають прапор над новозвільненими містами, його несуть у серці і передають іншим, як символ віри.
Один прапор у нас поїхав в українську діаспору в Португалію, наша волонтер відвезла, теж на замовлення українця, який народився там, але коріння у нього батьки були всі з України. Також ми передавали нещодавно прапори сто двадцять восьмої стрілецьких батальйонів на замовлення у Німеччину. В знак подяки Сергій його запитав, що би ви хотіли з України. А він сказав, нічого, прапор підписаний. Якщо буде підписаний, це для нього велика буде честь отримати такий прапор. Тому пішло, поїхало два прапора і в Німеччину. Наші прапори є в Америці, у наших благодійників, наші прапори є в Італії, в Іспанії. Це то, що ми передаємо, що приїжджай, приїздять сюди наші благодійники. І також в знак подяки у нас що може бути? Прапор.
Вигорілий, десь іще видно сліди бруду та попелу. За Херсон, тримаймо стрій, до перемоги, з любов'ю з фронту. Ці прапори з передової. Їх передають військові волонтерам. Це не просто тканина, це мовчазне свідчення боротьби, болю, віри та вдячності.
В живих.
То же саме, бачите, а ну де тут буде дата запечатлена?
Бо чотирнадцяте на Покрови.
А от дата. чотирнадцятого десятого, так, на самі Покрови. Тут є і мій е, товариш підписаний з позивним «Прапор». Прапор е, у нас у Донецькій області є село побратим Гранітне, воно зараз в окупації, а на момент проведення антитерористичної операції воно було як форпостом. Воно на річці Кальміус розділяло Україну від так званої Д Н Р, квазі угруповання такого. І цей прапор, е, самий чисто прапор ми привезли і подарували нашим хлопцям, а вони його закріпили в сірій зоні. Сіра зона, Старогнатівка, там таке село є. Е, він був закріплений там, і коли хлопці відходили, то повернулися і забрали його звідти. Тому він от таку, і його, да, символ нашої перемоги.
Символ перемоги.
Державний прапор України – це символ свободи. І кожен підпис, кожна нитка, кожен рух вітру в його полотні говорить одне – українці – незламна нація, яка пишається своєю символікою. двадцять третє серпня – не просто дата в календарі. Це день, коли кожен українець згадує – бути частиною великої нації – це честь. І жовто-блакитний стяг не просто над головою, він у серці.